Наша країна зараз переживає нелегкі часи, і для людей, українців, для людей різних національностей, етнічних груп нашої країни є дуже важливим відчувати підтримку наших друзів, наших братів і сестер з інших країн. І для нашої церкви також, і людей нашої церкви дуже є важливим, що наші друзі, партнерські церкви, організації з Німеччини і так далі, вони відвідують нас, підтримують нас і допомагають нам в соціальній праці, коли ми можемо розвивати різні служіння для українців, які живуть в важких умовах. І сьогодні ми маємо такий дружній візит, коли два генеральних секретаря з першої організації протестантських церков Європи, до якої також належить і наша церква, є тут генеральний секретар, який цю організацію представляє, який так само може висловити величезну підтримку від всіх членів церков, які в цю організацію входять. І для нас важливим є також візит генерального секретаря Густав Адольф Верк, величезна організація, яка сьогодні підтримує в тому числі різні проєкти в Україні, завдяки якій ми можемо розміщувати наших внутрішньо переміщених осіб на території церкви, і завдяки якій ми можемо розвивати підтримку медичну і продуктову підтримку для людей похилого віку в селах Одеського району. Тому ми дуже вдячні, коли маємо таку підтримку, коли люди приїжджають до нас і коли ми разом можемо свідчити про Божу любов до людей.